Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче.
Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Саме зараз її вояки батьківщину від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю свою поливають.
Щоб країна війшла в майбуття сильна, вільна, без чвари війни, віддають найцінніше життя. України найкращі сини.
А на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем, в чорному вбранні сльозами вмилась не одна вже мати.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: Герої не вмирають!
Доки є небо синє,
Доки серця палають.
Доки пшеницю сіють.
Герої не вмирають.
Не забудемо!
Не пробачимо.
Щодня молимо.
Повертайтесь, солдати, живими!
Повертайся, солдате, живим. З найжорсткіших боїв повертайся. Непогасним вогнем пломінким у родинному колі лишайся.
Повертайся у рідний свій дім, не плачем, спроміненим сонцем. Хай відлунює кроком твердим це повернення в очі сторонцям.
Повертайся, бійцю, не у снах, не у спогадах, не у світлинах, перемігши пронизливий жах, наяву ти приходь до родини.
Не забудьмо усіх, хто поліг. І словами такими палкими промовляємо на отчий поріг.
Повертайтесь, герої, живими!
Дух козацький, незламна віра, найміцніша у світі зброя. Ваша мужність, наша надія, ваша доля.
Слава героям!
Ми віримо в Збройні Сили України!
Наші воїни найкращі.
Наші воїни – наша мужність і віра в перемогу.
Слава вам, славетні сини України!
Низький уклін вам, лицарі світла та добра.
Наші солдати нагадують світові, що вони ведуть боротьбу не просто з окупантами, а з абсолютним злом.
Але в цього зла немає жодних шансів проти
Воїнів світла!
Воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, воїни світла, б'ються до кінця. Воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, воїни світла, радості б'ються до кінця.
Незламні, нездоланні, непохитні, найкращі у цілісінькому світі. І перед кожним я у вічному боргу. За те, що дихаю, радію та живу. За те, що прокидаюся щоранку, що маю змогу бачити світанки, що захищаєте всіх нас в лиху годину. Безмежно дякую за неньку Україну.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніжно встромили у спину, підікравшись нахабно вночі.
Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі.
Відбудуємо все. Повернуться з далеких країв всі птахи. Мої очі тобі посміхнуться, засміються ще знов дітлахи.
Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя.
Ми є всі твої, ми родина, і нехай буде так. Буде так!
Віримо, буде перемога! Віримо, зійде сонце над мирною Україною.
Віримо, схилиться у повазі весь світ перед нашою великою перемогою.
І по-новому зазвучить над усім світом.
Слава Україні!
Героям слава!